Доброго дня, дорогі телеглядачі! Знову ж раді вітати вас з нашого телевізійного ньюзруму. Сьогодні для вас працюю я, Ірина Нечипорук, та...
І я, Дмитро Леонтіюк.
Сьогодні мова йтиме про таке. Комунальним майном Рівненщини керуватимуть по-новому. В області вирішили розробити єдину систему для благодійних внесків у медзакладах. Та сусідські війни по-рівненськи. Хто заплатить за затоплене житло? Про це та дещо інше далі у нашому випуску. Розпочинаємо.
Розпочинаємо. Комунальним майном на Рівненщині керуватимуть по-новому. Голова обласної ради вчора презентував програму змін. Тепер директорів комунальних підприємств обіцяють призначати чесно, відкрито, прозоро. Після співбесіду та, почуємо кожного, ми вже колись таке чули.
Ну, це вже традиційно для останніх. Так.
Да, де він зараз, в Ростові-на-Дону, напевно. Ефективність управління керівниками комунальних підприємств будуть оціню... обіцяють оцінювати в оперативному порядку, тобто там мало не щомісячно, причому при взятті їх на роботу обіцяють вимагати у них стратегічні плани і за їх виконання ж потім е- і питати. Отож, е- управління комунальним майном за версією голови обласної ради далі у сюжеті. На обласному майні має заробляти громада, а не директори підприємств, Кирилов сказав.
У комунальній власності обласної Рівненської обласної ради знаходиться сто чотири підприємства і установи. Із них, з тих ста чотирьох підприємств і установ, тільки дев'ять підприємств, тобто які заробляють на себе гроші, а всі інші – це установи, які фінансуються з обласного бюджету.
Донедавна керівники збиткових комунальних закладів, каже голова облради, збагачувались на розпилі бюджетних коштів, відкатах та винагородах за взяття на роботу.
З таким ганебним явищем треба закінчувати, і керівник, який сьогодні буде перебувати на посаді того чи іншого комунального закладу Рівненської обласної ради, не має морального права бути керівником, якщо він був замічений або може допустити таке, що в його комунальному закладі може відбуватися призначення або прийняття когось на роботу за гроші, ну і багато іншого.
Кадрові перестановки в обласних комунальних підприємствах будуть. Керівників обіцяють призначати прозоро та на конкурсних засадах. Шанс, кажуть, матиме кожен охочий.
За тридцять днів до закінчення контракту з керівником на сайті обласної ради вивішується інформація, що от в такому-то закладі, такого-то числа з керівником припиняється контракт. Тоді ми, обласна рада, чекаємо від громадськості, від профільних управлінь, від колективу, Навіть від звичайних громадян пропозицій.
Разом з пропозиціями чекають і на стратегічні плани розвитку підприємств. Конкуренція, на думку голови облради, має породити фінансову ефективність. Контроль з боку влади обіцяють зробити регулярним і тотальним.
Ми говоримо, що є місяць другий, наприклад, така ситуація, керівник приходить на комісію, розказує, що, як, чому, і після того, як він висловив там свою думку, да, знайшли причину, то він там або відсторонюється, або має бути включені всі механізми для того, щоб ну, підприємство працювало нормально, його просто не довели до такого стану. А відповідальність, ну розумієте, яка відповідальність?
Відповідальністю за неефективну роботу для нових очільників буде звільнення, а оцінку діям старих мають дати компетентні органи, якщо докази, звісно, знайдуть. Дмитро Леонтіюк та Ігор Прокопчук. Новини Рівного.
Ну от, власне, така ситуація може скластися.
Так, про відповідальність зараз почали говорити і про управління комунальним майном по-новому почали говорити тільки зараз, що дивно, тому що ще взимку, коли Михайла Кирилова, власне, обрали головою обласної ради, по-моєму, на наступній сесії, там щось за дві неділі після того, було прийнято рішення відібрати частину делегованих повноважень, делегованих обласною радою повноважень для облдержадміністрації, зокрема в частині управління комунальною власністю Рівненської області. Ну, але наразі мова не про те, а зараз у нас новини з адміністрації.
Ну, мова про не менш болючу для простих мешканців Рівненщини, та, власне, не, не тільки для простих, а й для всіх мешканців Рівненщини питання, яке стосується примусових благодійних внесків у медичних закладах Рівного.
Там.
Ну, напевно, кожен стикався з тим, що при, е, перше, що ти робиш, коли переступаєш поріг медичного закладу, ти сплачуєш благодійний внесок, хочеш ти того чи не хочеш, власне.
Платила? Хоч раз?
Так платила.
А я...
Ну, без чеку, як, звісно, ну, тобто, буває.
А, ні, брешу, платив. Картку колись купував.
Так отож. Власне, чиновники нині наполягають на тому, що без цих благодійних внесків медицина просто не виживе. Але обіцяють зробити єдину для всіх медичних закладів систему таких внесків. Власне, для того, щоб все це відбувалося більш цивілізовано. Що, власне, планує зробити, прошу послухати у прямій мові начальника обласного управління охорони здоров'я Юрія Осіпчука.
Максимально е, зробити прозорим цю систему. Оце основна задача. Для того, щоб вона була всюди, у всьому, кожному закладі однакова, не, я не говорю не про суму, а сама система е, по благодійним внескам, контролю, е, прозорість, звітність, е, я не знаю, щоб не було е, там якоїсь е, обов'язковості в цих е, внесках, тому що доходить вже в деякій мірі до, е, ну, так як ви називаєте, да, до абсурду, де називають послугу і ціну.
Ну, от, власне, така ситуація, але як швидко розроблять цю систему і тим паче, коли вона запрацює, чиновники поки що говорити не насмілюються, говорять, не хочуть квапити події. А от, власне, чи запрацює вона взагалі, ну, ми з вами матимемо досвід, перес... матимемо можливість пересвідчитися. До речі, попередньо мова йде про лікарняні каси, фонд або ж який-небудь інший варіант, який цивілізовано оформить всі ці благодійні внески і зробить можливість їх як нормально сплачувати, якщо буде така потреба, так само і прозоро їх використання. Ну, будемо бачити, як це буде на практиці.
Та хочеться вірити в світле майбутнє, яке нам обіцяють з владних кабінетів. Ну, хочеться вірити і вірю. А у Рівному тим часом знову сусідські війни.
Так.
Як за класиком, соціально-побутова драма. Цього разу через, та, цього разу через підтоплення квартири.
Без цього ніяк.
Один сусід звинувачує іншого, бо той затопив його помешкання. Чи е, відшкодовуватиме збитки звинуваченої підтоплення сусід? Та як саме? Сашко Туз далі у сюжеті.
Дивимось.
Те, що по люстрі тече, то вже світло не вмикати краще. Ну, ось так. <clears throat> Зрити підлога.
У цій квартирі на останньому поверсі п'ятиповерхівки живе мама Вадима Стадника. Зараз жінка на відпочинку, тому за помешканням доглядає її син. Чоловік показує кімнату, у якій води по кісточки. Мокрі не лише стеля та підлога, але й усі меблі, які тут знаходяться.
Диван мокрий повністю. Ось весь мокрий. І тазик, це капає вода зверху. З люстри. Це мокре повністю. Це теж мокрий диван. Ну, можна бачити. І всередині вода теж у дивані.
Причиною підтоплення квартири є не старий дах і навіть не бездіяльність комунальних служб. На думку Вадима Стадника, у всьому винен сусід.
Років чотири тому він зробив реконструкцію, добудував другий поверх, цього виявилося йому замало. Ось і він вирішив добудувати собі некриту веранду за рахунок спільного даху, вирізавши там такий отвір величезний по документації, це метр вісімдесят на два сорок. Ну і в результаті цього на протязі трьох років відбувається затікання туди води, заливання суміжної кімнати з ним. Ось, ну, кімната гниє.
Те, що вода затікає до квартири батьків Вадима Стадника саме через надбудову до багатоповерхівки, встановили і працівники Ж К П. Приїжджали навіть інспектори Державного архітектурного будівельного контролю в Рівненській області. Проте останні навіть власника квартири, який збудував надбудову, не змогли знайти. Звернувся до свого сусіда Вадим Стадник сам.
Я зателефонував йому, він підійшов до мене, оглянув, сказав, що він усуне. Це все можливо чи неможливо, я так і не зрозумів відповіді. Конкретної відповіді не було. Була відповідь лише в тому, що не поспішайте ремонт робити. Ну, ми його не поспішаємо, вже чотири роки робити ремонт.
Сусід, через якого і сталися всі біди в квартирі батьків Вадима Стадника, вони не заперечує. Проте своє обличчя просить не показувати і каже, самостійно усуне всі недоліки будівництва і навіть обіцяє виплатити компенсацію постраждалим.
Ці недоліки я обов'язково усуну, тому що я обіцяв їх усунути своїми силами.
Е, Сталася така ситуація, тому що в тому році недоліки були усунуті, але під час оцих трьохдне- трьохденних злив, які були у нас, криша дала течь. І тому сталася знову така біда, яка сталася в тому році з сусідом. Е, Про суму збитків я йому сказав, щоб він е, визначив. Він визначив це в фірмі «Рівний експерт». Я не заперечую їх відшкодувати. Але після того, як я усуну е, сам недолік для того, щоб зро- можна було зробити спокійно ремонт.
Коли сюжет готувався до ефіру, стало відомо, що сусіди разом обстежили покрівлю будинку, знайшли недоліки і думатимуть, як захистити від підтоплення спільний будинок. Олександр Тузар, Артем Лаговський. Новини Рівного.
Ну і, власне, перше місцеве знову ж таки продовжує таку своєрідну патріотичну українську серію. Цього разу ми хочемо вам розповісти про іноземних студентів, які склали в Рівному іспит з української мови. Це слухачі, які навчаються на підготовчому відділенні для іноземних громадян Національного університету водного господарства та природокористування. Вони склали іспит з української мови, щоправда, вони складали цей іспит як іспит з іноземної, проте показали високий рівень отриманих знань та як в усному мовленні, так, власне, і в граматиці. Примітно, що одні з найкращих оцінок отримали слухачі з Анголи, Камеруну, Гани, Нігерії, Нігерії, Алжиру та, власне, ще раз Алжиру.
Анголи, Нігерії Ал... і Алжиру. Так.
Ну, якщо ці люди можуть вивчити українську, то чому ж це не під силу, скажімо так, мешканцям східних областей або ж нашій владній верхівці?
Я думаю, Луганду теж можна було б внести в цей список, ну, якби, якби вони хотіли вчити там.
Ти, ти правий.
От. Гарна штука, до речі, можливо, в Верховній Раді би варто такий іспит провести. Хотілося б на ньому побувати присутнім. Ну, а на Рівненщині трапилося жахливе Д Т П за участю автомобіля та підводи. Поки за невідомих причин легковик в'їхав власне, у віз, на якому їхало шестеро молодих людей. В результаті один загинув, п'ятеро хлопців в реанімації. Більше того, на підводі ще й вибухнула каністра з бензином. Ну, я не бачив відео з місця пригоди, але якщо це трапилося вночі, то, ну, власне, проблема, я думаю, була в тому, що підвода їхала без якихось розпізнавальних знаків. Вчора мала не...
Ну, власне, ти не бачив відео, пропоную подивитися. Анна Яцук наша вже підготувала невеликий матеріал з цього приводу.
На Рівненщині легковик в'їхав у підводу. Після зіткнення стався ще й вибух. У результаті шестеро людей травмовані і один чоловік загинув.
Близько двадцять третьої години тридцять хвилин на автодорозі Київ-Ковель поблизу села Сошники Володимирецького району двадцятичотирьохрічний водій, керуючи автомобілем Opel Vectra, рухаючись зі сторони міста Сарни в напрямку міста Кузнецовськ, за попередньою інформацією не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості руху та здійснив наїзд на глушову повозку.
Під керуванням двадцятидев'ятирічного жителя Володимирецького району, який рухався в попутному напрямку прямо.
Внаслідок Д Т П не постраждав лише водій легковика. двадцятип'ятирічний пасажир авто отримав закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, перелом кісток носа та множинні рвані рани обличчя. Госпіталізований у Володимирецьку центральну районну лікарню. А от людям, які їхали під водою, не пощастило ще більше. Після удару там загорілася каністра з бензином, яку перевозили селяни. У результаті водій отримав численні опіки. Ще п'ятеро пасажирів, а це хлопці віком від дев'ятнадцяти до двадцяти дев'яти років, мають важкі травми. У більшості крововиливи, переломи ребер, закрито черепно-мозкові травми. Всі молодики перебувають у реанімації Володимирецької центральної районної лікарні. Не вдалося врятувати життя лише сорокарічному пасажирові підводи. Від отриманих травм чоловік помер на місці пригоди. Що стало причиною жахливого Д Т П, негода, стан водіїв чи відсутність освітлення, зараз з'ясовує слідство.
Ну і окрім таких трагічних подій, до яких може призвести, можливо, часткова негода, до подій прекрасних. У нашому дощовому буденності наші ж рівняни вміють бачити красу. Зокрема, ось такі світлини з дощового Рівного оприлюднили у групі «Типове Рівне» у Контакті. Як бачимо, дощ – це не лише привід сховатися під парасольку, а й привід посміхнутися, порадіти життю і, врешті-решт, побачити щось прекрасне.
Ну а ще більше прекрасного, зробленого руками наших колег-журналістів, ви зможете побачити завтра вже об одинадцятій годині в обласній бібліотеці на Науковій на Короленка шість. Відкривається е, виставка, приурочена до Дня журналіста, який, до речі, в п'ятницю. І там будуть виставлені творчі доробки наших колег з усіх редакцій рівненських ЗМІ.
Ну і долучилися, до речі, і наші журналісти, тож кому цікаво, приходьте, дивіться, оцінюйте та погляньте на журналістів трошки іншими очима.
А на мене в кроваті, якщо я вдягну.
А на тебе в кроватці, якщо ти вдягнеш. Так. Власне, до цій позитивній ноті дозвольте з вами сьогодні попрощатися. Дивіться більше у наших вечірніх випусках та, звісно, на нашому сайті рівне один крапка ті ві. До нових зустрічей!
Ще хай щастить.